Компанія Nuga Best презентує новинку сезону. Турманівий пояс Т9 з наноалмазною турманівою керамікою. Даний пояс має дуже зручне упакування, що дозволяє завжди брати пояс з собою, враховуючи невелику вагу, всього-навсього 2 кг 700 г. Турманівий пояс має дуже багато турманівої кераміки, що пришвидшує дію інфрачервоного тепла. Даний пояс має новий штекер для ввімкнення для більш безпечного та зручного використання. Спеціальною застібкою ви можете зафіксувати шнур для того, щоб він вам не заважав у користуванні турманівим поясом. Новинкою та родзинкою даного поясу є зручне розміщення пульту керування прямо на самому поясі, що знову ж таки дозволяє безпечно користуватися даним продуктом. Температуру ми можемо виставити від 40 до 70 градусів, зафіксувавши спеціальною ліпучкою, пояс готовий до використання. Зручно розташувавшись на улюбленому дивані, випивши структурованої води, ми можемо виставити комфортну температуру і проводити час за улюбленим журналом чи книгою. Також зручність розташування пульта і штекера допоможе вам не відволікатися від ваших домашніх справ. Наприклад, зайнятися улюбленим хобі, доглядати за домашніми рослинами. Також, не відволікаючись від лікувальної дії турманівого пояса, зафіксувавши його на поясниці, ви можете приготувати смачну вечерю. І, звичайно, ввечері, після трудового важкого дня, ви можете розслабитись за допомогою турманівого наноалмазного поясу, знявши важкість та набряки в ваших ногах, прогріваючи на зручній температурі стопи, литки та ваші суглоби за улюбленою філіжанкою кави.